У Кропивницькому почнуть створювати концепцію об'єднання громад. Міські посадовці переконані, об'єднання має відбутись на умовах партнерства. Кропивницький не повинен стати донором, за рахунок якого житимуть інші території. Вже незабаром економісти візьмуться за створення програми і вибудують план, за яким працюватимуть.
Держава надала нам унікальну можливість реформування за нашою ініціативою. Я вас дуже прошу і наказую кожному начальнику управління розпочати серйозну роботу і надати в найкоротший термін інформацію, що нам треба, які завдання місто повинно перед собою мати, що нам треба для цього зробити, що ми від цього хочемо, який позитивний результат для міста буде і, зрозуміло, для тієї невеличкої територіальної громади, яку ми запропонуємо приєднати.